Привіт, я Кетрін з Нової Зеландії. Сьогодні буде такий типічний випуск про те, як я місяць тут уже провела, і це буде таке review, те, що мені подобається або не подобається, а рубрика «Переваги та недоліки життя в Новій Зеландії» після одного місяцю перебування тут. І так, поїхали, звичайно, з переваг. Перша перевага – це реально трава зеленіша тут, the grass really greener. І я, <laughs> ви бачите зараз, коли я говорю, пишу вам відео, там ви побачите, що реально трава дуже-дуже густа і дуже-дуже гарна.
Овчий край. Куда? Куди ж ти йде?
Гарна, і природа насправді тут реально унікальна, яка вражає.
Ей!
Гори, океан, ліси, вулкан, боже, озера, все поруч. Тут неможливо не почати жити активніше, якщо ви цього не робили перед тим. Тобто тут і hiking, різні гори, серфінг, кемпінг – це, в принципі, частина культури. Люди купляють каравани, де вони, тобто такі, знаєте, великі машини, ти можеш там і кухня є, в принципі, і спати, і жити, і там спеціальні паркувальні місця для цього існують. Тобто ця країна саме для того, щоб просто їздити, так? Їздити, можна навіть спати посеред зоряного неба. Ось, і, в принципі, кожних вихідних ви можете знайти якесь місце, де ви можете активно провести час, або просто пасивно там, сидячи на пляжі. Тобто я не знаю, як надовго це вистачить, якщо ви тут плануєте перебувати більше, ніж рік, два, три, але якось зараз це, в принципі, от все нове, все цікаве, звичайно. Далі буде рубрика, звичайно, де можна посерфувати і поплавати, тому що тут є дуже багато різних пляжів різного типу, так що не переключайтеся, залишайтеся зі мною. Далі, люди реально відкриті для small talk, і вони можуть говорити про багато речей, типу, можливо, навіть тебе і не слухати часто, запитувати тебе, як там в Європі, про політику, імміграцію, всякі такі, в принципі, відкриті запитання. Ось. Тому, типу, це, в принципі, якби дає такий, знаєте, типу, дружелюбний vibe тут. Далі, це дуже така безпечна, спокійна країна. В принципі, люди, один з найвищих рівнів безпеки тут є. Люди довіряють одне одному, поліція працює, злочинність низька, але те саме можна сказати і в Чехії, і, наприклад, і в Україні до війни. Так само я скажу, що у нас така, знаєте, ну, суперзлочинність, як десь, я не знаю, блін, в інших країнах світу, так? Тобто, якщо ви порівняєте це там Люксембургу так само немає злочинності, тому що це там країна, яка займає всього 2500 кілометрів квадратних, так, площі. Тому я вважаю, чим менша країна, тим менше населення, тим легше це все менеджерувати, пушити законопроекти, так, і провести зміни. Тому це якось так. Далі, високий рівень персональної відповідальності. В екологічній культурі країни є, в принципі, такі, знаєте, таке негласне правило: бери своє сміття додому, і тут часто тяжко знайти якийсь смітник там в центрі міста, де ви можете викинути там стакани від кави чи ще від чогось. Тобто це така не лише побутова вимога, я вважаю, а прояв глибокої поваги до природи, яка вважається спільним національним надбанням. Туристи та мешканці однаково очікують дотримуватися принципу leave no trace. Ось, так теж ви можете побачити, що тут немає сміття зовсім на вулицях. Ось, що дуже, типу, дуже, дуже чисте узбіччя і так далі. Далі йде розслаблений стиль життя і повага до відпочинку, такий work and life balance. Я би сказала, що це так само, типу, ну, як в кожній країні є свій work and life balance, тут, можливо, більше, ніж можливо, в інших країнах. Так, тут менше стресу, більше життя. Бачиш, люди їдуть там 4 вже, типу, трафік на дорогах, вже йдуть додому, Тут, в принципі, рано лягають і рано встають, так, на цій частині світу. Далі йде і багатокультурність, і толерантність до іммігрантів, так як це земля іммігрантів. Ви побачите тут і європейців, і, в принципі, і маорі, які перші були посланці, так, цього острову, азійці, тихоокеанці. Ну, тобто дуже змішана культура, там австралійці, типу ківі, боже, переселенці з Англії і так далі. В принципі, інколи я себе відчуваю як тут minority в Окленд Сіті. Ось тому, але всюди, де йдеш, там імміграційні служби, якісь там пошта, всюди іноземці, і немає проблем ні з вашим акцентом, ні з їхнім акцентом, ніхто на тебе накриво не подивиться взагалі. Далі так само от, Нова Зеландія пропагує країну для віддалених працівників, Digital Nomads. Я думаю, що я така ще зараз заохочую таку візу, щоб люди приїжджали, тому що є природа, стабільність, безпека, і могли тут спокійно працювати. Тобто, якщо ви розглядаєте просто десь пару місяців попрацювати і ви хочете насолодитися класною природою, унікальною тут, і можна покататися на лижах, так, і можете посидіти на пляжі, посерфувати, ну, що завгодно, в принципі, то приїжджайте. Наступне — це дуже смачна їжа. Реально, тут класна середземноморська така, знаєте, дієта, або, скажімо, меню. Ви можете знайти різну рибу, і вона реально смачна, це не морожена, а просто, якби, блін, якби тільки що виловили з океану. Ось. І я навіть, ну, бачу по собі, як по моєму тілу якби ця така, ну, таке меню, яке є тут, мені, в принципі, підходить. Далі те, що особисто ми мали на своєму досвіді, це коли ми зараз купували авто, оскільки ми не хочемо переплачувати в rentals, особливо в літні місяці в грудні, тут йде X3 ціна, буде дуже популярний зараз напрямок на цій частині планети влітку. Тому ми купляли авто на вторинному ринку, і що мене приємно вразило, це реєстрація транспортних засобів. Тобто просто 5 хвилин на пошті, це просто чудово. Обожнюю, що це немає такої бюрократії, як маємо ми. Тобто перевага є, типу, процедура проста, цифровізована, прозора, реєстрація відбувається там, не знаю, декілька хвилин, що немає черги. Крім того, громадяни мають доступ до відкритих баз даних, де ви можете перевірити всю історію власників авто по номеру, той plate number, так? Типу, ви подивилися дати сервісного обслуговування, попередні несправності, результати техоглядів. Це суттєво підвищує рівень довіри та вторинному ринку. І це супер. Далі перейду я до такових недоліків. Це особисто те, що якби нам сподобалось, не сподобалось в нашому власному досвіді. Звичайно, це тут, якби, в принципі, очікувалося, і нас це не здивувало, що це дуже висока вартість життя тут, особливо. Ну, в принципі, як у кожному європейському зараз головному місті, так. Тобто будинки там в Окленді, те, що ми зараз в Airbnb побачили, вони дорогі і якість цих будинків не найкраща. Типу, то вони такі дерев'яно-картонні, невеликі там, де ми жили, є певні якби проблеми з цими будинками. Ось, холодно в цих будинках так само. І достатньо ринок недостатньо великий в цьому всьому, або там квартири в центрі, або от всюди такі будинки. Звичайно, будинки є різні, але я говорю лише про наш досвід.
Далі, віддаленість від решти світу. Справді відчувається, що ти на краю світу. І це реальність, тому що це потребує кращого планування, купування білетів. Типу, ти не можеш так просто взяти і, знаєте, і поїхати там через тиждень, не знаю, в Японію, додому, ще кудись. Це буде коштувати дуже великі гроші. Ось, і чи там приїхати твої щоб приїхали твої родичі до тебе, теж це потребує певного планування. А далі це іде, як би не смішно зараз не скажу, це звучить спокій і його надто багато. Тобто в великих не містах, невеликих містах там не було таких спальних районів, в принципі, тут майже все такі, якісь, знаєте, спальні райони, таке мало подій, типу, взагалі якогось такого вечірнього життя в пабах, там, не знаю, навіть вийшли там, не знаю, покурити кальян, там просто мало людей, одні іноземці, і то там, можливо, вже 8, вже нікого чи 7 майже немає на вулиці. Ось, тут так відчувається, що це, знаєте, така земля, ну, не знаю, або для людей-пенсіонерів, які приїхали такі для спокійного життя, розміреного, і це взагалі супер-пупер. Ось, якщо от ви приїхали, як я, в 35 сюди, чи чисто ще це йде relocation for fun, да, ми приїхали, що просто ну, побачити іншу сторону півкулі, інше життя і порівняти для себе. Ось, тому тут може бути для когось, типу, достатньо, ну, занадто спокійно, занадто там через деякий період часу, знаєте, boring. А далі це обмежений ринок праці. Через малу кількість населення, в принципі, тут мало великих компаній і такі різних професій, особливо в IT. Якщо беремо IT, то або ви вже, знаєте, тут знаходите якусь компанію заздалегідь, що, ну, не досить легко сертифіковану. Часто так само наймають аутсорсинг міні-компанії в Індії, тобто тому що дешевша робоча сила. Ось, ну, це достатньо непросто. Прогрес тут трохи відчувається по-іншому, якщо чесно. І проблема в тому, що багато молодих фахівців виїжджають реально до Австралії або за кордон, тому що тут знайти, типу, ну, роботу достатньо непросто. І зараз, особливо в цьому році, після ковіду є велика криза. Ось, як кажуть самі ківі. Звичайно, після з робочої кризи приходить і житлова криза, як всюди глобально, купити дім — це стало розкішшю. Тут це не виняток так само. А якщо ви продасте, можливо, там в Європі, де ви живете, в себе все, і приїдете тут, то, ну, це інша історія, але це все потребує фінансової певної грамотності і знання ринку, так, робити певний research. Кліматичні зміни та природні ризики, так, тут може бути підняття рівня моря, типу зливи, зсуви, знаєте, і взагалі сильне сонце. Озоновий шар над Новою Зеландією змінюється по сезонах, він найтовщий навесні і найтонший восени. Влітку шар озону знову стискається, тобто зменшує захист, і тому SPF is must have просто кожного дня. Слабка інфраструктура і транспорт, тобто без машини ви нікуди не можете виїхати. Дуже погано розвинутий типу автобус, там поїзди, немає такого, як, можливо, ви звикли, там, як я в Чехії, так, що там метро під боком, ще трамвай, і там ще й автобус можна вибрати. І це все в аплікації, і похвилинно, знаєте, можна побачити, хто як коли приїде. Тут такого немає. Ви маєте навчитися водити машину, типу, хочете ви цього або не хочете. Соціальна нерівність тут така певна є, знаєте, типу, або типу люди, які приїжджають, вже продали, знаєте, свої будинки там з інших країн і купляють тут properties, <clears throat> тобто в них є певна фінансова подушка, але і тут є просто люди, які от, ну, знаєте, живуть і трошки з З цінами мають певну боротьбу. Далі культура tall poppy або не висовуйся. Люди не люблять, ну, типу, коли ти виділяєшся і цього хизування або занадто яскравої самопрезентації, то це створює такий певний тиск, щоб бути як усі, якщо чесно. Типу, так, тут мало, не знаю, в центрі можна побачити людей, які одягаються out of ordinary, так, або така, якась, знаєте, така self-representation, ну, от показують себе там, ну, якусь певну проявленість, так, то, ну, тут рідко таке побачиш, тут всі, в принципі, ну, одягнені більш-менш однаково. Так мені здалося в Окленді, не знаю, що не була в інших містах. Те, що ми, типу, зрозуміли, тут так само 4G, не 5G, вибачте, типу, трошки слабкий інтернет в деяких місцях. Так само змінюється погода, якщо ви бачите, зараз весна, за мною було то сонце, то дощ, то потім злива, тому будьте готові мати все під рукою. А далі те, що мене дуже вразило, це перевага таких непрямих форм спілкування. Вони досі використовують voicemail, люди тобі записують повідомлення, яке приходить, там, знаєте, в повідомленні, кажуть: "Прослухайте вашу голосову, типу, голосове повідомлення". Я була достатньо вражена, ну, типу, вражена негативно, що люди мало хто використовує WhatsApp, коли ми хотіли купити машину. Далі обмежене соціальне коло, то складність знайомств. Тут, знаєте, таке відчуття, коли ти бачиш довкола, що ти маєш привести партнера, партнерку звідкись сюди, тому що молоде покоління десь виїжджає. Ось тут дуже багато людей приїжджає зі своїми сім'ями, тому так само от і в дружніх романтичних стосунках тут треба знаходити якусь, знаєте, громаду іноземців десь на Фейсбуку, і тоді, знаєте, таку спільноту, де ти не будеш відчувати себе самотнім або, типу, наодинці, наприклад, так. Далі, останнє — це спортзал. Типу, якесь таке відчуття, що от їх membership options, все, типу, знаєте, немає там дуже рідко там на день, ми там, де ми бачили, і саме обладнання трошки застаріле, типу, да, що ми просто звикли до трошки іншого. Ось тут або, типу, ти купляєш там на рік, я не знаю, якісь опції, і те, що ми от бачили, якісь такі фітнес-центри, то, ну, немає багато опцій, воркаутів, там, не знаю, якби що, на які ми звикли. Але, ну, це особисто моя думка. Ну і плюс, якби зрозуміти мене, жінки, робила манікюр, і теж за 100 доларів новозеландських, ну, типу, це не зрівняєш якість, те, що може зробити тобі в Європі. Навіть, ну, за півціни я була в В'єтнамі, і мені зробили краще манікюр там. Ну, тобто, певні сервіси тут не дуже розвинуті. Тому далі ми вирушаємо в інше місто, ще поки що не скажу яке. Зробимо так само вам review з наступного міста. І залишайтеся зі мною. Будь ласка, підписуйтеся, ставте свої лайки, коментарі і кажіть, що подобається, що не подобається, що ви хотіли бачити далі. Дякую. Stop recording.